Комплекси. Угу. Ну, давайте про них. У мене стільки комплексів, що на пальцях двох рук не вистачить. Аж цілих один. А саме моє тіло. А можна більш прямою мовою? Так, звісно, не співпадіння моєї ваги та сили. Ну, особисто я так називаю. У мене від м'язів тільки слова. Були. А тому, що я лінивий, я в дитинстві взагалі не займався спортом. Ніяким. Мабуть, тому я ненавиджу публіку. І я навіть не міг ходити без втоми. Прийшов до найближайшого стовба, і я заморився. Так, плюси ходити в качалочку. У вас буде більше енергії, перестане боліти в боках, це, до речі, важливо. І найголовніше, перестане боліти голова. Ну, по крайній мірі, буде, але рідко. Прибрав своє пузо випираючи, навіть під футболкою на два розміри більше було видно.